З початком повномасштабної війни у нас в усіх хірургів був запит до того, щоб оновлювати свої знання. Тому що цивільна хірургія і ургентна хірургія, вона відрізняється від військово-польової хірургії, хірургії політравм, хірургії тих пошкоджень, які до нас почали надходити.
Завідувач відділення малоінвазивної хірургії другої міської лікарні Полтави Дмитро Усков пройшов навчання у Королівському коледжі хірургів у Великобританії. Організувала тижневий хірургічний курс фундація Девіда Нотта.
Міжнародний фонд благодійний, який вкладається в освіту медиків в зонах конфліктів і в освіту медиків взагалі. Засновник його Девід Нотт, дуже велика людина в світі хірургії. Він пропрацював тридцять років в зонах конфліктів, Афганістан, Сірія, і він пропрацював в дуже різноманітних умовах. Я поспілкувався з цими людьми, напевно, це саме цінне.
Вперше про британського хірурга Дмитро Усков дізнався кілька років тому, а дві тисячі двадцять третього року вдалося потрапити на один із його тренінгів у Запоріжжі.
Саме цікаве, що ми винесли, це варіанти пластик м'яких тканин і варіанти пересадок шкіри, які можна було зробити. Девід подарував нам специфічний інструмент для того, щоб полегшити нам життя в цій темі. І, в принципі, за рік ми зробили більше ста пересадок шкіри і різних пластик різного типу.
Загалом на курсі працювали два десятки медиків з різних країн. З України відібрали семеро фахівців. Навчались вони безплатно, а практичні заняття відбувалися щодня по дванадцять годин, розповів Дмитро Усков.
У наших колег спокійні очі, і вони просто спокійно навчаються. У них немає запиту. А в українців є запит і трошки інша швидкість. У нас було дні розбиті на політравму, травму, нейрохірургію, торакоабдомінальну травму і пластики. Це всі були зовсім різні напрямки хірургії. І з кожного напрямку хірургії ми розглядали базові навички, ті, які в практиці Девіда і його колег зараз його фонду, використовувалися найчастіше.
Здобуті на попередніх тренінгах знання вже довелося застосовувати на практиці, пригадав Дмитро Усков. Минулоріч, третього вересня, коли російські ракети поцілили в інститут зв'язку, до лікарні масово привозили поранених.
Вони вийшли на зв'язок днів через чотири, через п'ять. Питання було дуже просте. Перше, чи правда то, що показують в всесвітніх новинах на шпальтах, і друге, чи знадобилися нам їхні знання. І вони спитали, що саме. Коли йде масове поступлення хворих, саме важливе – це логістика. Перше джерело, те, яке ми переймали, це були наші харківські колеги, які до нас приїздили, нас навчали і допомагали. Друге джерело, де я навчався, це був Девід Нотт і його курси.
Тренування ці і навчання йдуть з екстремальної медицини в різних напрямках, як хірургічному, так і логістичному.
Тому, звісно, я буду направляти своїх фахівців. Весь час запрошую фахівців на нашу територію, які мають досвід і наших з гарячих точок України, і з-за кордону.
Як розповів Суспільному Дмитро Усков, отримані знання й навички передаватиме під час тренінгів лікарям та медичним сестрам. Такі заняття вже запланували найближчим часом. Тетяна Весна, Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.